Новини Вінниччини, середа, екватор робочого тижня. Про головні події цього дня, як завжди, готові розповісти мої колеги. І далі у випуску говоримо, зокрема, про таке. Пенсійний фонд профінансував субсидії та пільги мешканцям Вінниччини. Безбар'єрний простір у Вінниці: на майдані Небесної Сотні та вулиці Магістратській облаштовують зручні маршрути для маломобільних груп населення. 84 тисячі домогосподарств отримують субсидії та 69 тисяч жителів області пільги на оплату комунальних послуг, палива чи газу. У листопаді 2025 року Пенсійний фонд України перерахував кошти на субсидії та пільги мешканцям Вінницької області. Загальна сума виплат майже 142 мільйони гривень. Пенсіонери, які отримують гроші через пошту, одержать свої субсидії разом із пенсією. З нами на зв'язку Олена Корчака, начальниця головного управління Пенсійного фонду України у Вінницькій області. Пані Олено, мої вітання.
Вітаю.
Власне, опалювальний період вже розпочато. Нагадайте, будь ласка, кому призначають субсидії і які документи для цього потрібні?
Житлова субсидія – це безповоротна адресна допомога соціальна. Вона надається сім'ям або домогосподарствам, які не можуть самостійно сплачувати житлово-комунальні послуги у межах соціальних норм і нормативів через, наприклад, відсутність доходів або низькі доходи. Право на отримання житлово-комунальної субсидії має кожна родина або окрема особа, чиї витрати на оплату житлово-комунальних послуг перевищують у середньому 15% сукупного доходу щомісячного. Що стосується документів, то фактично заповнюються два документа, це заява і декларація. Тобто перелік документів досить невеликий, але заповнюючи ці документи, потрібно зазначити всю інформацію щодо переліку послуг, які дане домогосподарство споживає.
Пані Олено, а розкажіть, чи вже розпочалися виплати субсидій на новий опалювальний період?
4 листопада поточного року Пенсійним фондом України профінансовано субсидії для 84 тисяч домогосподарств Вінниччини і для 69 тисяч пільговиків. І ми на ці цілі було спрямовано у Вінницькій області 142 мільйона гривень. І середній розмір субсидій на жовтень склав 752 гривні.
В травні для більшості одержувачів субсидій перепризначення на неопалювальний сезон відбувся автоматично. А як щодо опалювального сезону, чи зроблено це автоматично всім, чи комусь все ж треба прийти особисто і подати документи?
Хочу зазначити, що субсидія призначається один раз на неопалювальний сезон з 1 травня. І звідси йде відлік, бо коли ми приходимо до опалювального сезону, то ми робимо тільки перерахунок на опалювальний сезон. Автоматично призначається субсидія на опалювальний сезон для осіб, які отримували субсидію в неопалювальному сезоні, тобто з 1 травня їм була призначена, або ж також важливо, якщо субсидія була призначена у розмірі 0. То таким людям звертатись не потрібно, субсидія на опалювальний сезон призначена автоматично. І знову ж 1 травня є категорія осіб, яка обов'язково повинна звернутися за призначенням субсидії, тому якщо це не зроблено в травні, таким особам потрібно звернутися для того, щоб отримати на опалювальний сезон. Це найперше, якщо субсидія призначається вперше, якщо особі було відмовлено в субсидії, от, наприклад, за наявності боргів, і обов'язково потрібно звернутися тим особам у складі домогосподарства, яких відбулись зміни, або ж якщо відбулися зміни щодо послуг, які надаються тому чи іншому домогосподарстві.
Пані Олено, дуже дякуємо вам за роз'яснення та за те, що доєдналися до нашого етеру. На все добре.
Дякую.
Глядачам нагадаю, що у нас на зв'язку була Олена Корчака, начальниця Головного управління Пенсійного фонду України у Вінницькій області. Безбар'єрний простір почали облаштовувати і на Майдані Небесної Сотні та на вулиці Магістратській. У межах пілотного проєкту «Рух без бар'єрів» вирівнюють тротуари, встановлюють пониження перед переходами та тактильну плитку, аби пересування містом стало зручнішим для людей з інвалідністю, батьків із візочками та вінничан поважного віку. Роботи виконують за кошти державного бюджету, в які закладено оновлення зелених зон поруч із вулицею Театральною та біля Центрального парку.
На площі Небесної Сотні демонтують стару пошкоджену бруківку. Уже за кілька днів тут покладуть нову, аби зробити територію не лише охайною, а й зручною для людей з інвалідністю, матусі з візочками та пенсіонерів.
Будемо ложити другу. Ну, щоб краще виглядало, бо тут вже плитка Потрощилась трохи. Та й треба буде переробляти.
Оновлення площі проводять у межах пілотного проєкту «Рух без бар'єрів». Тут вирівняють покриття, приберуть пошкодження, понизять рівень перед переходами, аби маломобільні групи населення могли комфортно пересуватись.
На другій ділянці нашого безбар'єрного маршруту, і тут будуть проводитися роботи з облаштування пішохідної мережі. Тобто для того, щоб маломобільним групам населення, батькам з дитячими візочками, людям на кріслі колісному, людям, які користуються протезом, було зручно користуватись нашим простором.
До оновлення площі чимало вінничан скаржилися на пошкоджену плитку та жахливий вигляд одного із центральних майданів міста. Тепер тротуари стануть безпечнішими та зручнішими. Роботи виконуються коштом державного, міського та обласного бюджетів.
Всі зміни, які зараз в даний момент в Вінниці проходять, це огромний плюс. Під час війни, звичайно, це просто, що люди живуть, дбають о своє місто.
Дуже багато після війни поранених і без рук, без ніг, і на колясочках. І ще можу додати, в мене мама була 10 років паралізована, і дуже важко було возити з цими там чи в церкву, чи на прогулянку.
Зараз це також, чесно, недоречно.
А чому?
Ну, тому що бруківка зараз не заважає. Заважають дрони, ракети і все остальне. Бруківка можна переступити яму.
Безбар'єрний простір облаштовують і на площі Героїв Майдану. Там встановлюють тактильну плитку, пониження перед переходами та вирівнюють тротуари. Завершили також роботи на перетині вулиць Соборної та Артинова. Біля облради там облаштували понижений перехід і звузили проїжджу частину. Це вже другий етап формування безбар'єрних маршрутів у Вінниці. А от улітку в межах цього проєкту для ветерана російсько-української війни у будинку на вулиці Зулінського встановили спеціальний підйомник із виходом на вулицю.
На запит ветерана було встановлено ліфт інноваційний, перший в Україні, той, який спускається на перший поверх, відповідно, не потрібно долати прохідний марш в типовій дев'ятиповерхівці. І так само було здійснено роботи по встановленню тротуару до зупинки і здійснено дві зупинки в сторону міста та з міста, які були облаштовані касельським бордюром.
Цьогоріч у межах безбар'єрного маршруту облаштовують центральні ділянки міста. До кінця року всі заплановані локації планують завершити. Спальні мікрорайони оновлюватимуть відповідно до потреб мешканців. Яна Колодинська, Денис Ковтун, телеканал Вінниччина.
Перша середа листопада – день здорового харчування. Медики радять усвідомлено ставитись до їжі, особливо у наш час, коли фастфуд доступний, а хронічні хвороби, які виникають через неправильне споживання їжі, стають нормою. Здорове харчування – основа профілактики більшості недуг.
Листопад особливо підходить для того, аби забезпечити свій організм вітамінами. Сезонні продукти – гарбуз, яблука, буряк, капуста – допомагають зміцнити імунітет і підготуватися до холодів. Про користь здорового харчування восени розповість Марина Блах, лікарка-дієтологиня. Пані Марино, мої вітання.
Вітаю вас. Дякую велике, дуже цікаве питання і дуже важливе, я вважаю.
Тож розкажіть, які сезонні продукти в листопаді найкраще підтримують імунітет і допомагають організму адаптуватися до холодів, і чому саме восени варто переглянути свої харчові звички?
Так, дякую. Взагалі я раджу постійно контролювати своє харчування і постійно надавати перевагу сезонним продуктам. Так, в осінньо-зимовий період ми повинні більш уважніше відноситись до нашого харчування, так як велика ймовірність вірусних захворювань і також можливі і хронічні прогресування хронічних захворювань. Тому в осінньо-зимовий період ми збагачуємо свій раціон нашими сезонними продуктами, які є в доступності. Як вже ви казали, дуже корисні є коренеплоди, буряк, морква, гарбуз, картопля, пастернак. Тобто вони дуже корисні, містять велику кількість антиоксидантів. І, звісно, у осінньо-зимовий період ми повинні збагачувати свій раціон продуктами з великим вмістом вітаміну С. Так, вони зміцнюють нашу судинну стінку і підвищують наш імунітет. Ну і, звісно, додавати крупи, додавати бобові, тому що це клітковина, вона також є дуже корисною для нашого мікробіому. А якщо в нас буде гарний мікробіом, то і імунна система в нас буде гарно працювати.
Пані Марино, а чи потрібно в цей період змінювати калорійність раціону, враховуючи меншу фізичну активність і холодну погоду?
Ну, тут все також дуже індивідуально, тому що я раджу, якщо у вас була фізична активність, так, спортзал чи вдома фізична активність, так само прогулянки, не зменшуємо їх, тому що, звісно, в осінньо-зимовий період холодніше, але фізична активність має бути. Це корисно для наших м'язів, для наших суглобів, для наших кісток та наших зв'язок. Тому дуже індивідуально, чи зменшувати калорійність, ну тут знову ж таки, в холод наш організм також витрачає енергію для того, щоб зігрітися. Просто у вас має бути нормальний калораж, який підходить під вашу вагу, під ваш зріст, щоб у вас не було ні надлишкової ваги, ні діагнозу ожиріння, а ваш комфортний калораж, який підходить вам. Якщо ви хотіли би щось змінити, тоді треба консультуватися вже з спеціалістом.
А розкажіть, як зменшити споживання шкідливої їжі, коли хочеться чогось смачненького у холодну пору?
Так, у холодну пору ще більше хочеться смачненького, і це нормальна відповідь організму, тому що він хоче більш калорійну їжу для того, щоб зігрітися, для нашої гормональної системи, для нашого психологічного стану. Тут в першу чергу я раджу дивитись на свій сон, тому що якщо буде недосипання, то нам на наступний день хочеться ще більше з'їсти такої некорисної, да, трошечки шкідливої калорійної їжі. Тому обов'язково раніше треба лягати спати. І моя порада – це мати основні прийоми їжі, так, сніданок, обід і вечеря, і після основного прийому їжі можна вживати щось смачненьке. І тоді ви проконтролюєте і кількість, ви багато не з'їсте, і не буде високих стрибків цукру в вашій крові. І на наступний раз вам вже не так захочеться з'їсти щось солоденьке.
І на завершення ваша порада, чи варто приймати вітаміни додатково, аби зміцнити імунітет, чи достатньо правильно складеного меню?
В першу чергу хочу наголосити, що обов'язково в осінньо-зимовий період потрібно входити з наявними аналізами. Так, потрібно здати аналіз, наприклад, на вітамін Д, на ферритин, загальний аналіз крові. І якщо ми бачимо по цих показниках дефіцити, обов'язково їх закриваємо, тому що якщо вони є, тоді вже наш імунітет буде знижуватись, в загальному імунна система також буде знижуватись, тому обов'язково закриваємо дефіцити. І якщо ми хочемо вже додати вітамін С, наприклад, чи цинк, можна вживати у осінньо-зимовий період, але також не є проблемою добрати ці вітаміни з харчування. Просто додати продукти, які мають великий вміст вітаміну С та того самого цинку.
Пані Марино, дякуємо вам за роз'яснення та рекомендації, за те, що доєдналися до нашого етеру. На все добре.
Дякую вам також. На все добре.
Глядачам нагадаю, що у нас на зв'язку була Марина Блах, лікарка-дієтологиня. А що про правильну їжу думають вінничани, як вони ставляться до здорового харчування, чи дотримуються його восени, запитали у жителів міста.
Здорове харчування — це коли ти контролюєш, що ти їсиш, і в тебе, мабуть, є режим якийсь, коли ти зранку, вдень, ввечері, і ти фільтруєш те, що ти їсиш.
Збалансоване харчування з натуральних продуктів, простих і зрозумілих, і, власне, так само способів приготування. І таке, яке би наповнювало тіло, зігрівало його в холодну пору року і насичувало.
Збалансований має бути раціон їжі, білки, вуглеводи і жири, має бути все збалансовано.
А ви дотримуєтеся?
Ні.
Я рекомендую всім здорове харчування. І для мене здорове харчування – це в першу чергу збалансована тарілка, 3 прийоми їжі і, в принципі, дотримання норми калорій на день. Активності і все, цього буде достатньо.
Археологи натрапили на цінні історичні знахідки під час дослідження території у центрі Вінниці біля колишнього кінотеатру на Соборній. Під час розкопок виявили залишки старої ринкової площі, цегляні склепіння, фрагменти кераміки, скляних виробів та монету 1915 року. Фахівці припускають, що ці артефакти належать до періоду, коли тут вирувало торгове життя міста. Всі знахідки готують до лабораторного аналізу. Після реставрації артефакти передадуть до музею, а місце розкопок зафіксували за допомогою технології 3D-сканування «Лідар», щоб зберегти цифрову модель території.
Присвячені були саме визначенню потужності цього культурного шару на цій ділянці для розуміння і врахування в майбутньому інвестиційному проєкті особливостей ґрунту на цій ділянці. Ми побачили в результаті розкопок археологів про те, що рівень насипного ґрунту на цій ділянці сягає 5 метрів перевідкладеного, привезеного туди ґрунту. Нижче знаходиться культурний шар. Культурний шар містить залишки площі, яка знаходилася на цьому місці.
На цьому випуск новин вичерпано. Бажаємо вам лише позитивних новин. До зустрічі на рідному каналі.